Усім привіт і здоровенькі були. І так, у нас сьогодні п'ятниця. Я дома. Мені, як не дивно, я не сподівалася на це, дали святкові дні. П'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. 5 днів я буду сидіти вдома і буду, ну, святкувати, тому що Різдво тут рахується дуже велике свято. Тепер воно і в нас буде свято як Різдво. І його тут дуже поважають. І люди, які працюють в якихось великих компаніях, вони також там мають вихідні. Ну, от і мої люди, де я працюю, мої боси, вони відпочивають в ці дні. Ну і з свого барського плеча дали мені також вихідні, на що я несказанно рада, тому що треба попідтягувати всі хвости кінець року. Іду зараз. Мені потрібно здати CPR-тест на COVID, тому що в мене у вівторок процедура, колоноскопія. Я сподіваюся, що я її пройду, що я не передумаю в останній момент. І зараз я ще йду після цього теста до свого family doctor. Ну, також кінець року. Добре, що в неї ще було місце для appointment а. Йду до неї, щоб вона мені також взяла всі аналізи, кардіограму, яка мені буде потрібна на цю колоноскопію. Коротше, побіжу по лікарях. Потім побіжу по магазинах. В неділю у нас на Різдво збираються друзі, земляки. До Соні приїжджає дочка з Італії з дівчинкою, з чоловіком. Ну от і всі прийдуть до нас. 10 чоловік. Я так давно не приймала гостей у себе вдома. Ми все куди? Отуди, на природу, в парк, на пікнік. І ну, от раз в рік зимою, коли вже не виходиться на пікнік, бо холодно, то кличемо до себе. І ну і треба трошечки <clears throat> потруситися. Треба щось купити, щось придумати. На чоловік 10, кожен щось принесе своє. Ми вже починаємо переключатися на такий американський лад. Кожен щось принесе по своє, що рахує за потрібним, якесь блюдо там чи улюблене, чи просто для когось пригостити чимось новеньким. Ну і я щось придумаю. Єдине, в чому проблема, що моя Марія працює на Різдво. От і все. На святий вечір перед цим Різдвом, 24-го в ніч, ну, на вечір, ми йдемо також до наших земляків на вечерю.
До Мирослави, до Ксюші. Вони запросили нас. І ми вже були в них не раз, ну і йдемо. Вони не зможуть запросити нас ніби на нашу, яку ми звикли, вечерю 7 січня, тому що вони їдуть 6 на 7, тому що вони їдуть відпочивати. Ну от вони вирішили тепер. Коротше, планів багато, багато поїздок, багато всього. Приємні новини ж з цими вихідними, і подарунок мені подарили на роботі. Ви знаєте, я дійсно не сподівалася. Я в них працюю 7 місяців, можливо. Я не сподівалася на такі подарунки. Я вам покажу зараз, які. Звичайно, дуже приємно. Це, знаєте, це є так до тебе ніби не то, що заставляє, вимушує тебе бути з ними чесною, бути з ними найкращою нянею, найкращою людиною в сім'ї. Подарунки, отака повага, отакий, ви знаєте, щедрість мене як людину. Отак вимушує по-людськи працювати і по-людськи відноситися до цієї сім'ї. Вони Різдво, я так зрозуміла, не святкують, хоча я бачила, в них і ялинка є, вони і подарунки всім дарували, але більше не так з Різдвом, як з Ханукою. Я не посміла їм подарувати якийсь подарунок на Різдво. Я, можливо, щось їм придумаю на Новий рік. Хоча у скількох людей я працювала, і я завжди думала, який подарок їм подарити. Подарунки, які вони потрібні, люди, які мають достаток. Мій подарунок може для них здатися непотрібною якоюсь такою дрібничкою. Тому ж складно завжди людям, які від тебе різняться в усьому, і в достатку, і у віці, і якихось поглядах на щось. Коротше, важко це все. І я не думаю, що їм потрібні мої гроші, які я тут получаю. Я не думала, що вони сподівалися від мене чогось великого. Дитинці я подарувала отакий набор великий для кухні. Вони купили їй кухню, так побудував батько, склав. І я принесла їй такий великий набір для кухні, щоб вона вчилася готувати їсти. Ну і більше вже. Я здебільшого маю як діло з дітьми. Дорослі це таке, но з дітьми. Наварила їм голубців, це також подарунок, правильно? Я зробила їм такий жест доброї волі. Я не повинна готувати їсти в сім'ї для дорослих. Але я спиталася, якщо ви захочете, буду робити для малої ліниві такі голубці, тому що вона ще не їсть капусту, бо немає зубчиків. А для вас, якщо хочете, я заверну. Окей, я зробила голубці ліниві для дитини, для цих зробила нормальні голубці, як мають бути. А вчора у них лишилася була капуста цих голубців. Я кажу, ти перетуши цю капусту, І вона каже, хто буде її їсти? Я кажу, ти перетуши, а вже щось придумаємо. І вчора я приходжу і кажу, ну що, капуста є, є. Вона каже, ну я стільки не з'їм, це багато. Я кажу, ну давай зробимо пиріжки. А вона каже, а ти можеш, ти знаєш? Я кажу, якщо маєш дрожжі, то дріжджові я знаю. А кажу, якщо дрожжів нема, треба буде шукати якийсь рецепт без дріжджових. Дрожжів не було, знайшли рецепт, нажарили пиріжків, боже, вони такі були щасливі, це так смачно. Лишили трошечки ще тіста, щоб зробити з м'ясом. Я кажу, окей, лишайте, робіть з м'ясом, я дуже рада, що вам сподобалося. От така віддача йде, розумієте? Не гроші, тому що не завжди гроші ціняться. Ціниться отаке повага, що ти могла щось їм зробити, щось ти їм могла показати. Я їй недавно показала, як робиться... Ой, що ж то я робила? Відбивні. Вона ніби робила, тому що вона пам'ятає, як мама її робила. Але вона не запам'ятала, що відбивні йдуть чесночок. Правда? Правда. Що за відбивні без чесночка? Показувала їй, як робити наші деруни. У них називається по-єврейськи potato latkes. Я їй показала, і вона не знала, що в деруни, не то, що, може, не знала, може, не пам'ятала, бо вона казала, що її мама колись дуже смачні робила. Вона не знала, що туди йде цибуля. Я кажу, звичайно, йде. А вона каже, ой, Іра, я від тебе так багато чому навчуся. Я кажу, так це ж добре, головне, щоб вам подобалося. Мені нелегко показати. Ну, і оце ж пиріжків нажарили. Звичайно, я ті пиріжки не їла, тому що жарена, я <laughs> на них дивилася, мені аж страшно ставало від тих пиріжків. А вони їли. Люди здорові, крепкі, здорові мають шлунки. Хай їдять. Та й отакої. Ну і вони з цього всього ти пустили мене. Вони самі йдуть по гостях, туди-сюди, вони не будуть сидіти вдома. Тому поліцейський стоїть. Чого він тут стоїть? Тут швидкість 25 лише. Я їхала тихенько. От і все. Отак ми і так і працюємо. Що зараз мені треба ще знайти цей parking lot, де будуть брати у мене цей тест. Потім до лікаря і потім хто куди. Марія сьогодні працює і Степан працює. П'ятниця, робочий день. Це лише мені так повезло. Звичайно, вихідні у мене будуть проплачені, все як має бути, все як у людей, як у нормальних людей.
Стільки вихідних мені ще не давали, але це більше за те, що я маю пройти оцю процедуру, цю колоноскопію, тому що там один день треба чиститися. Я їй казала, що вибач, але я не зможу тут це робити. А другий день це ж колоноскопія, це ж під наркозом тут роблять, і в той день я також не зможу прийти, тому що мені буде не до того. <laughs> Я сподіваюся, що все пройде нормально. Так що, а у нас дощ вночі, зараз теж щось мерчить, показують, що ніби якийсь мокрий сніг. Вночі було зранку плюс 13 вночі. Зараз після обіду буде температура падати до мінус 13. От які у нас гойдалки з температурою і з погодою. Так що в мене є і шапка, і рукавиці. Все у мене є, я готова. Зима приближається. Нічого не зробиш. Але снігу в нас ще не було. Ну, тут сніг приходить потім, пізніше. Хоча я бачу, приходять спогади у Фейсбуці, що вже був ще до Різдва, 2 роки назад. Був до Різдва і було випало, намело. Добре. А тепер ще нема. Поїхали! Так, я знайшла місце, де я маю зробити тест під оцим навісом біленьким. Я, не виходячи з машини, буду здавати цей тест. Зараз до мене вийдуть люди і все зроблять. Страхівка повинна покрити, страховка. А якщо ти не маєш страховки, то тепер платно $125. Чекаю, зараз вийдуть. Давно тест цей не робила. Ой, починається все спочатку. Зараз такий також складний момент, дуже багато хворіють, дуже багато дітей хворіють. Цей новий якийсь вірус. HR, чи як він називається. Тяжкий такий перебіг у дітей. Звичайно, краще в ці часи сидіти вдома, нікуди не ходити, але ж такі свята, як можна нікуди не ходити? Як можна дітей нікуди не повезти? Що зробиш? Життя продовжується, хворіти, виздоровлювати і далі до роботи, вчитися. Да.
Для нас часи настали, до речі, я підстригла волосся. <laughs> Ну, це мій час. Я завжди стрижуся взимку і влітку. Два рази на рік. Чого запускати коси, що я дівчинка? Минули ті часи, коли хотілося довгого волосся. Тепер довге це вже так лиш. Інколи. На вулицях у нас, як завжди, порожньо. Ніхто не ходить, ну і машин чомусь менше. Може, тому що свята уже, напевно, у дітей також канікули. І можна спокійно пересуватися дорогами. Мій family doctor знаходиться в Union. То я через Саміт, де здавала тест, то й шурую в Union. А це я проїжджаю озеро тут справа, де я завжди гуляла, коли працювала в Саміті. У мене ще 20 хвилин до мого appointment а. Я встигаю якраз цака-цака. Хоча там завжди черга, завжди треба чекати. Зараз по магазинах, напевно, робиться дурдом. В офісі у лікаря також наші люди. Бачите?
Give me one moment, please.
Знаємо, куди ходимо. Підтримуємо своїх. Маленька приймальня у лікаря. Чекає своєї черги. Журнальчики можна почитати, є навіть на російській мові. Ну все, вийшла я від свого терапевта. Я ще, напевно, так довго в неї не була ніколи. Бо завжди було менше питань. Сьогодні у мене купа до неї питань. Купа питань про це, що болі в грудях, купа питань про руки, про це, що вони терпнуть. Коротше, купа всього. Знову взяли кров, вона зробить аналізи на це все. І каже, будемо щось дивитися. Або це все пройде, або треба наблюдатися. З роками болячок і різних питань щодо них менше не стає. Так що, отаке. Але що робити? Жити треба, правильно? Як не як. І не падати духом. Все. З вами прощаюсь, поки побігла по магазинах. Якщо буде щось інтересного, покажу.
Як щось інтересне, щось куплю, також покажу. Все, а ви тримайтеся, вам також всього найкращого, не хворійте. Гарного настрою, мирного неба, спокою, всього найкращого. Слава Україні! Bye-bye!